Всім вітанечко. Дивіться, що у нас тут. Чай, печиво. <laughs> Ми їдемо в Оксфорд у парк. Хочемо там прогулятися. Побачила на фотографіях, що там є залізнична а, дорога маленька. А, ну і майданчик непоганий. Отже, ми їдемо подивитися, що там. Боже, які гарні дерева, подивись. Ми шукаємо парковку. Їздимо тут по околицях Оксфорда. Ну, такий райончик з будинками ось так виглядають. Подивіться. Ну, я не можу сказати, що це якийсь бідний район, так?
Ну да, старенький просто.
Ну, такий, так. Але не, не дуже страшний, так? Такий нічого. Тут і, і дерева так, наче
Сакура, магнолія.
магнолія, так, квітна. Ну, тобто хтось прибирає своє подвір'я, хтось ні. Ось то вже залежить від мешканців, але взагалі-то непогано. Ось якось так. Зараз знайдемо вже парковку. Мені, до речі, подобаються ось ці будинки, так непогано, правда, виглядають. То можна буде прогулятися, роздивитися. Ой, як тут все квітне. Класно. Так, хтось он теж іде, прогулюється в парк. Якісь мешканці. Можливо, можливо, ні. Ну, Оксфорд – це не дешеве місто. Навіть не уявляю, скільки тут коштують ці будинки. тисяч шістсот, може, так?
Да,
В середньому.
Не знаю.
Тому що Оксфорд завжди був дорогим. Ну, я думаю, це, по-перше, за рахунок того, що це місто університетів, багато студентів. І потреба у житловому теж є. Так, а ось і парковка, і початок парку. Так, отже, парковка коштує, ну от, ми взяли з години до трьох, два десять фунта. Ну, нормальна ціна, як для парковки. І ось тут є план Так, welcome to Catos, Cottesloe.
Ката.
Кате... Як це читається, Артем?
Где?
От перше слово. Cottesloe, та.
Вот это? Welcome to Cottesloe
And Sunnymead Park.
Sunnymead.
Та, Oxford City Council. Окей. І ось тут, що можна, бачите, подивитися.
А учи английский.
Так, і тут навіть є, є туалети. Ось вони.
Ура!
<laughs> Це прекрасно. Так, що тут є?
Ура!
Є тут і озеро. Бачите, з качеч-, з качечкою. І залізнична дорога. Ось. І там є майданчик. І корти он тут є для гри а, в теніс. І тут щось якась квіточка, не знаю. Ну, в общем, йдемо дивитися, гуляти. Щойно в Великобританії була е, сирена. <laughs> А, перевірка зв'язку на випадок, якщо щось буде траплятися, вітер, мабуть, то щоб ми знали, що, що це попередження саме от такої форми. А, тому такий звук був неприємний, такий пі, пі. І на екрані у кожного, хто навколо був, <laughs> виявилося цей, цей звук, я почула всі зразу раз на телефоні. А, дивіться, яка тут краса.
Оно заброшено, типа, типа заброшено. Потому что там рельсы на рельсах.
Ну, Артем каже, що воно заброска, заброшка, але я думаю, що ні. Це реальні рельси, це міні-залізнична дорога. Ну, я так розумію, що на ній можна їздити, але просто зараз вона чи не працює, чи що. Отже, у нас ж наступного тижня приїжджають до нас друзі.
Не тридцатого, ему двадцать девятого.
Ні, вони приїжджають двадцять дев'ятого, а наступний раз, коли буде їхати поїзд, це тридцяте квітня. І ось подивіться, як цей поїзд виглядає.
Первого. Первого мая еще открыт.
Ось так от. Тобто ти сідаєш на нього, як на коняку. Він туту, і ти їдеш. Ось це прикол вообще. Так, значить, проїзд буде коштувати фунт п'ятдесят. І початок о першій годині. Дуже рідко зустрічаються в Великобританії, а майданчики з піском. Маргарита піца шість фунтів десять дюймів. Fish and chips дев'ять фунтів.
The Kids.
Бургери.
Можно купить The Kids.
А, дитячі, да. Є он капучино по три фунти. Що мене цікавить? Мене цікавить, чи можна отут нарвати кропиви на борщ? От як ви думаєте? Це ж начебто парк. Чисто тут має бути, так? <laughs> Я б таке приготувала, ну, не знаю. Хоча може. Хоча, вон, бачите, пташки накакали тут трошки. Ну, пташки то таке, <laughs> головне не люди. <laughs> О, так, зараз ми зайдемо з вами на такий тут мостик. Ось. О, цей струмочок. Бачите, такий тут трошки перекрили. Зупиняється всяке сміття, щоб не забивалося далі під мостом. І гілки, і все інше. Ну, начебто така собі боброва дамба. Он там є столик і лавочки, і ми, мабуть, там поп'ємо чай. Ой, до речі, дивіться, тут така штука. І водичка тече. Це безкоштовна водичка. Набирати пляшку свою для пиття.
Заходим в трубу. Ну, едь уже!
Тримають, а воно потім тече, отак тече вода. Тече в таку калюжу. Тут, бачите, калюжа. І тут діти будують отакий ровчик, щоб вона текла навколо, бачите, копає з цієї, з іншої сторони. <laughs> Смішні такі.
Я хочу туда засунуть свою руку.
Холоднина. Ну засунь, куди хочеш.
Туда.
Ось сюди? Так засунь, що.
就呢隻企喺入邊啦。
Ну, хтось ноги засовує.
哇，好舒服啊！誒，好凍啊！
Давай, засовуй.
誒，整啲
Давай, чого? А холодна? Боже, лідяна.
可以啊，我哋企喺入邊啦。
Ось така собі гра. Слухай, ну прикольно. Гля, який пісочок класний. Ти бачиш, що робиться? Ой, клас, глянь. Тобі подобається таке? Я таке люблю.
Мам, смотри, как я сейчас делаю. Мам, смотри!
Ну, це класно. Да, і оце ми так будували такі замки, маєтки з такою технікою. Сидиш біля води і отак от набираєш і будуєш.
就應該會好啲咯。
Да. Це прикольно. Це от командна гра. Тобто, якщо ти один не тримає, то вода не тече. Тобто має хтось тримати, хтось копати. Класно виходить. Let me try it, let me try it, let me try it. I just wanna.
I'm almost done!
Ось так.
I don't trust.
Натискаєш, он хто що, хто в пакети, хто що набирає. Незважаючи на температуру, діти от граються. Так. Зараз у нас буде чаювання, ну майже five o'clock tea з видом на озеро. Що може бути красивіше і цікавіше? Ой, Боже, гляньте, яка тут сидить, дивиться на нас. Може, вона печиво хоче. А, класнюча така. Так, схожа на, на вишню, а може ні. Не знаю. Ой, сніг.
Три, два, один.
Стану хочу вам показати. Ось такі стенди. Шрі Чинмой. Це, ну, можна сказати, його е, миля миру. Я так думаю. Ось вона починається ось тут. Ми ось тут знаходимося. Позаду мене за спиною озеро. І ось так от ти проходиш по такому колу, ну, умовно колу. І це вона триває цілу милю. Миля життя, спорту, тобто тут можна гуляти вон так от туди. Можна бігати, можна просто йти. Я не впевнена, що тут можна їхати на велосипеді. Хоча, мабуть, можна, чому би ні. І заробляти таким чином гарне самопочуття і фізичну форму. Я, напевно, ми цього разу вже навряд чи підемо цією милею, але хочу вам побажати, щоб ви були здорові, займалися спортом. Якщо не бігали, то хоча б ходили, щоб все було у вас гарно.
Sitting on my own in a hotel room on a rainy day. Sitting on my own with an old guitar, and I'm far away.